Вітаю всіх на каналі В Пошуку Грошиків. Пройшло 2 тижні з минулого випуску. Ну, що я вам можу оповісти? Я на крані додатково отримав ще 27 центів. Тобто, ну так, нормально. Ростемо, ростемо. Хотів знову на Ібіцу з'їздити, але не вийшло витрати. Придбав з африканського дерева меблі, поставив собі в пентхаузі. Ще коли купував у них, запитав, а терміти їх не будуть їсти взагалі? Ні, каже, ти що, пан, а де ви живете? Та кажу, ну, пентхаус. Ну вони до 30-го поверху не добираються, дуже важко. Ну, тобто вони там десь там до 30-го можуть там десь залізти щось, а так ні. Ну ні, то ні. Хто ж думав, що вони, курва, в Україні нормально себе почувають, залізли до мене на 38-й. І почали там все жерти. Скоро сидіти не буде на чому. От. Ну що, викликали дезінсекторів. І зараз вони там працюють, вони їх намагаються там, ну, щось з ними там якось вирішувати питання, зараз випилюють двері, бо не можуть потрапити. Отже, ці гроші пішли на це. Ну, будемо сподіватися, хоч вирішать цю проблему. Тож, така ситуація вийшла у нас з краном. За цей час я зібрав майже 90 доларів на Binance біржі. Це хамстер цей. Ну, ви знаєте, як я його полюбляю. Докси, які там впали, теж висіли. Додаткові всякі бонуси, все, що я міг там отримати, все, що я з платформ збирав по рекламі, і все теж туди вкидував. І мене життя ж, ну, не вчить зовсім. Тобто після хамстера я побачив, що є ще Moonbix, таке, якби, додаток такий в Телеграмі, що там теж можна щось там клацати, збирати якісь, типу, кружочки, планетки, зірочки, не знаю, що воно таке. І за тих ти отримуєш щось. Я думав, що то я отримаю, ну, якби, додаток від Binance, тобто я думав, що я отримаю щось від Binance. Ну, це було б цікаво, бо зараз монета Binance коштує майже там 550 до 600 доларів. Ну, але ні, вони по партнерці знову ж таки закинули докси. Та добре, хай буде. Ну, тобто назбиралося 90 доларів.
І що? Почав я з тим щось робити. Заробляти мільйони. Ну, біржі ви самі розумієте, як це воно влаштовано. Тобто принцип такий, ніби як в казино, ніби як в банку, тобто все намішане в купу. Да? Є звичайні біржі, там фондові, які працюють з акціями, працюють з цінними паперами, є криптобіржі, на кшталт того ж Binance, або Bybit, там, або OKX, ну і таке інше, тобто Coinbase, це самі такі відомі, але їх дуже багато, набагато більше, ніж навіть я намагався зрозуміти, скільки їх. Ну, воно мені не має сенсу, бо всю крипту, всі ці мемкоїни я виводив на Binance, тому, ну, зручно, нормально, і в Україні він найбільш поширений серед користувачів. Тож, що я вам можу сказати? Пробував я, коли начитався купу всякого, я вам скажу, що то, ну, просто винос мозку. Тож вирішив як? Спробую те, що буде найменший ризик мати, бо ми ж заробляємо, а не збагачуємо когось, тобто є різниця. Спробував безпосередньо типу таку тему, як в оренду здавати свою крипту. Тобто я біржі віддаю крипту, вона мені за це цю крипту, наприклад, начислює. Або якийсь відсоток від торгів, або якусь іншу крипту. Тобто, наприклад, я там, аби в мене там був біткоін, я даю біткоін, а мені там за нього дають етеріум. Якщо я даю там лайткоін, мені за нього там дають ще щось. От, я дав догкоїни, тобто, відповідно, мені дали догкоїни. Тобто була така акція, що просто примножити їх. Ти якби типу здав оренду, ти там собі взагалі нічого не думаєш, воно кожен день щось там потрохи робиться. Тобто, як і в банку, да, кредит. Тобто ти не кредит, а типу депозит. Тобто ти поклав гроші, його банк крути, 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 отримує свої гроші, а тобі відсоток з цього ти покидаєш, ну, дякую, що дав покористуватися своїми грошима. Ну, такого плану. Ну, я не знаю навіть, що й сказати. Тобто за десь 3-4 дні назбиралося десь близько 2 центів. Ну, якби я не знаю, коли воно взагалі буде працювати. Я то вимкнув, бо ну, просто мені, ну, не знаю, стало нецікаво. Після цього я спробував іншу тему. Це ну, там, типу, боти їхні торгові. Тобто ти виставляєш бота, ставиш йому верхній рівень, нижній рівень, і в цьому рівні воно як скаче, там оцей цей графік. Ти цього бота виставляєш, і він починає сам собі купувати, продавати, купувати, продавати, там якісь відсотки збирати, щось таке. Ну, ніби комісія враховується в кінцевій виплаті. Тобто, коли я бачу свій дохід, я розумію, що цей бот мені приніс дохід, це чистий дохід. Тобто я його зможу зняти, мені вже не потрібно там буде додатково ще сплачувати, коли я виймаю гроші.
з цього боту. І, ну, все ніби йшло чудово, за 2 дні 3,5 центи. Ну, з 90 доларів 3,5 центи. Тобто, ну, 35 центів за місяць, да, приблизно виходить. Ну, а потім я вирішив вже все, ну, край. Тобто, пограємося. І вирішив так, що будемо торгувати в реальному часі. Тобто, купив, продав, купив, продав. Так? Бачу, графік пішов вверх, продаю, бачу вниз, купую, продаю. Ну, щоб довго там не розмовляти, то не оповідати. Скинув я десь 3-4 кіло за 2 години і посивів. Як ви бачите, ну, капець. Бо це крутіше, ніж, я не знаю, грати в якусь найшаленішу іграшку взагалі, в якій там такий екстрим страшний, типу, не знаю, там яка стрілялка, і на тебе валять толпи там монстрів, а тобі треба відстрілюватися, а залишилося 2 патрони, і все, капець, що робити, треба десь бігти, а вони швидші. Ну, тобто ти такий потім у тебе пітніють ладоні, ти в шоці, взагалі не знаєш, що робити, і потім, ну, ще тіпаєшся там 2 години після цього. Оце приблизно таке щось було з цими торгами. І що саме цікаве, я заробив 0. Бо комісію мені прийшлося вже сплачувати своїми руками. Тобто, коли бот працює, він одразу відраховує. Коли я не можу відрахувати. Тобто я просто вивів, завів, вивів, завів, і комісія там собі береться за ці транзакції. І все, капець, 0. Тобто за 2 години тільки сиве волосся, спітнілі долоні і ну, похудішав, то єдине, що можна людям пропонувати, якщо вони хочуть похудішати, якщо треба, терміново, там, то навіть в спортзал не треба ходити, воно пішов собі на біржі, там поклацав і все. І з тебе все воно вийшло. От, така от історія. Тобто, так, аналізуючи, я зрозумів, що можливо, на біржі можна якби заробляти, якщо ти туди нормальні гроші поклав. Ну, наприклад, там 10 тисяч доларів, там 50 тисяч доларів. Якщо такі суми прокручувати, то, звичайно, з 90 доларів у мене там вийшло на боті 3,5 центі. Тобто, я так розумію, що з 900 у мене було б 35 центів, з 9 тисяч у мене було б 3 долари 50. Але за 3 дні, звичайно. Тобто треба класти десь 90 тисяч доларів. Ну, тоді, да, 35 доларів за 3 дні, ніби ти назбирав собі нормально таку вже трохи як, ну, зарплатня.
Але де їх взяти не зрозуміло. І це ж знову ж таки вкладення, а ми ж не вкладаємо. І то я вам скажу, вклав то я що? Я вклав ті тапалки, все, що на рекламі заробив. Тобто, якщо брати в чистому вигляді, біржа без вкладень неможливо. Вам все одно треба вкладатися. І той, хто вам скаже, що вклади 10, отримаєш 1000 там вже за 10 днів. Ні, ні, скорше за все ви її втратите. Бо якщо грати по-серйозному, то це треба грати десь на кредитах. Є там така тема, типу опціони з кредитним плечем, є така тема, як ф'ючерси. Вона має дуже великі ризики, але й дуже великий, великий дохід. Я думаю, на тому і багато людей втрачають. Бо, ну, що таке ф'ючерс? Тобто я так собі гадаю, що, можливо, треба поставити ставку, що, наприклад, біткоін буде сьогодні не 50, а там 55 вже через 3 години. Я ставлю на це всі свої гроші, тобто як в рулет, та ж знову ж таки. А потім я там проходить 3 години і мені кажуть, ні, він з 50 став 49. Ну, тобто твої грошики шукай нові. Ну, такого плану. Або навпаки, я кажу, що буде менше, а вийшло більше. Тобто я маю поставити ставку, проаналізувати і після цього, можливо так, можливо ні. Або я вклав 10 доларів, отримав 20, або я вклав 10 і все просрав. Ну, тобто таким чином. І це саме для людей, які в тому розуміються. Розуміються на рівні, типу, знаєте, як ото Джордан Белфорт, який навчався, який цим жив. Він от такий постійно в цій біржі, треба розуміти, треба читати всі новини, треба знати всю аналітику, треба кожні півгодини перевіряти всі там акції, що зросло, що впало, розуміти, що коїться в світі, для того, щоб приймати правильні рішення. Тобто ніколи не знаєш, де там що. Ну я як людина, яка в тому не розуміється, не знаю, що може десь в Японії якийсь там хлопець їхав на ровері, переїхав якийсь кабель від якогось там хот-догу, так, то ларьок з хот-догами, він замкнуло там проводку, хот-дог не продали, а не продали хот-дог, чи якась там людина голодна прийшла на роботу, розлила собі каву, не потрапила на співбесіду, і все. І за рахунок цього впали акції на 20 мільйонів якоїсь корпорації. Бо їм ця людина була потрібна сьогодні, а вона не прийшла на співбесіду. Бух, отак все, і вони втратили, і ринок весь гуп, і рухнув.
Ну звідки це знати? Це треба тільки читати постійно, погодинно, що там коїться. Тобто я тепер розумію, коли в фільмах і там в серіалах різних і повсюди показують, якщо людина саме з біржею пов'язана, в неї постійно вимкнений телевізор і постійно то бігають графіки, там щось, якісь там плаваючі там якісь сигнали, постійно і розповідають, що сталося зараз за останні дві там секунди, 2 минути, дві там. Оце постійно все постійно треба моніторити. Тоді так, це буде працювати. І тоді, можливо, можна заробляти, але не без вкладень. Не без вкладень. І, до речі, що ще я зрозумів, коли дуже сильно туди заглибився в цю всю інформацію, по суті, ну, справи, то є чисто математика. Математика, економіка, статистика, сталі такі, так би мовити, науки. І треба розуміти, що навіть якщо ви підете на якісь курси, де вам кажуть, що там, за тиждень або за два ви будете все знати, ні. Скоріше за все, треба вчитися. Насправді вчитися. Тобто вивчають таке в економічних інститутах, вивчають саме біржову справу. І якщо курси, можливо, ти потрапити, то тільки для підвищення кваліфікації. Але якщо ви в тому не розумієтеся, вони вам нічого не дадуть, бо це просто буде ні про що. Вам там розкажуть загальні якісь умови, тобто як це все працює, звідки береться, куди кладеться. Ми і так знаємо то все. Тобто хтось програв, я виграв, все просто. Але щоб я виграв, мені треба стільки всього знати і розуміти, і вчасно влучити саме туди, куди потрібно, що я маю бути спеціалістом. І тоді, якщо я йду на курси, я хочу підвищити кваліфікацію або, може, знати про щось нове. Тобто я вже там 10 років працюю, але я ще там пишу на папірцях. А зараз вже є там якісь кватрони, які показують цю інформацію. І мені розкажуть, що кватрон тут вмикається, тут вимикається. І все буде добре. Тобто я вийшов, я вже спеціаліст, я розуміюся, як вмикати кватрон, мені легше працювати. Ну не з нуля, це 100%. Тому теж дивіться для себе, чи варто воно того, бо ну, це вже такі ризики серйозні. І воно ще й може і втягувати, якщо людина азартна, то невідомо, скільки туди може вгепатися. А витік з того, який, ну, у мене 5 центів. 5 центів. Це десь за тиждень, бо я там тож читав, дивився, там перераховував, сумнівався, не спав, не їв, там думав, що робити, куди йти. Не хочу втрачати гроші, тому я не, якби ці 90 доларів, та ви що, я за них горобця в полі заганяю. Які там їх віддати, просто аби десь поставити. Тобто так, я не дуже полюбляю ризикувати тими грошима, що вже є. Аби мені хто дав чужі, сказав, та бери, куди хоч витрачай, то я вгепав би все, да, звичайно. Але, ну ні, свої, якби, 2 місяці на то витратив, не хочу. Тому, ну і вам раджу подумати над тим.
Що там і як робити. Ну, така от справа з заробітками на біржах криптовалютних. О, зачекайте. О. Що таке? Ага. А та? Та що? Ну? Та зняли і що? Не зрозумів. Яка? Яка засідка? Тобто додому не випускай. Та їду, їду! Господи, їду вже, да, скоро буду. Ну, як ви зрозуміли, дезінсектори не змогли зробити нічого з моїми африканськими термітами. Поїхав рятувати дезінсекторів. До наступної зустрічі. Па-па!